Давайте вчергове перевірю мапу повітряних тривог, тому що, на жаль, ті тривоги, вони продовжуються для Сумської, Полтавської, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської, Дніпропетровської, Харківської, Донецької, Запорізької областей через рух цими регіонами чергової партії російських безпілотників. З того, що пишуть повітряні сили, шахеди на Полтавщині курсом на Миргород, на Дніпропетровщині вони прямують на північний захід, на Миколаївщині курсом на Кропивницький. Але повітряні сили зазначають в своєму офіційному телеграм-каналі: напрямок руху постійно змінюється, слідкуйте за нашими повідомленнями. Але у разі, якщо все-таки, вчергове наголошую, повітряні тривоги були оголошені у вашому регіоні, то убезпечте себе хоча б за правилами двох стін. Приблизно е, сорок хвилин тому повітряні сили писали про рух ракети на Дніпро, але по тому не бачу інформації про те, чи була ця ракета на тепер збита. Знаємо про те, що росіяни використовують і протягом дня сьогоднішнього використовували вони свої кинджали, гіперзвукові комплекси, які запускали з мігів тридцять один К. Приблизно об одинадцятій годині дня вони підняли свої ті міги, було оголошено тривогу по всій території України, але це був чи то тренувальний е, політ, чи то, щоби просто покошмарити, вони ті міги піднімали. Тобто пусків не було. Це про одинадцяту, а вже приблизно о чотирнадцятій по обіді вони здійснили запуски по Кропивницькому і по Кривому Рогу. Також ми знаємо, що на тепер вони використовують свої Су тридцять п'ять, тобто тактичну, а не стратегічну авіацію, задля того, щоб з тих Су тридцять п'ять запускати по території України свої ті от ракети Х п'ятдесят дев'ять, які також важко збивати. Це сучасні ракети, це ті ракети, я зараз і про кінжали, і про Х п'ятдесят дев'ять, які ем, дуже швидкі і, на жаль, не всі комплекси протиповітряної оборони, які є в нашому розпорядженні, спроможні збивати ракети, які мають е, аеробалістичну траєкторію. З того, що ми маємо, це комплекси від американців, що звуться «Петріот», і це комплекси від європейців, що звуться СЕМП-Т. Але, на жаль, ми знаємо, що все-таки в недостатній кількості ми тих «Петріотів» і тих СЕМП-Т на тепер маємо. Ну і чесно кажучи, що м- багато експертів в один голос кажуть, що ніколи й не буде такого, навіть за самими найоптимістичними сценаріями, щоб ми тих «Петріотів», тих СЕМП-Т отримали настільки, щоб закрити усю територію України без виключення від тих от російських ракет. Маємо розуміти, що, на жаль, все-таки це дуже дорогі ракети, дуже дорогі комплекси і ракети до них. Відповідно, союзники навряд чи готові з нами такою кількістю тих комплексів і тих ракет поділитися. Тут приблизно воно все так само, як, я нагадаю, з «Хаймарсами».
яких ми отримали собі лише двадцять штук, а просили двісті, а потім виявилося, що не в самих комплексах проблема, що каменем спотикання для цих комплексів є якраз дороговартісні ракети, що двадцяти хаймарсів нам цілком достатньо, окей, тридцяти хаймарсів нам цілком достатньо, адже направду в недостатній кількості ми тих ракет від наших союзників маємо, щоб їх постійно ті всі комплекси ними завантажити.